Як же проходить навчання в тому самому найкращому універі країни? Я навчаюсь в інституті журналістики на освітній програмі "Реклама та зв'язки з громадськістю". І поїхали, проведемо день разом зі мною. У нас друга зміна, тому ранок я повністю присвячую собі та роботі. І їду в універ на 14:10. Першою парою в мене медіа-менеджмент, і тут ми вивчаємо трудове право і кожного разу пишемо тест і вирішуємо правничі задачки. І за сьогодні я отримала 5 з 6 можливих балів. Далі одразу біжу на фундаментальну фахову підготовку, і тут у нас було дуже цікаве завдання, оскільки ми мали написати фічер, отакі словечка я знаю, і створити до нього відео. До речі, поділюсь з вами фрагментом з нього.
Знала, що в університеті ще є психологічна служба, яка може допомогти під час сесії.
Тому не сумуйте, дотримуйтесь порад, і все буде окей.
І останньою парою на сьогодні була англійська, де ми також вивчаємо професійну лексику і говоримо про маніпуляції та фейкові новини. Ну а після універу я зазвичай працюю, бо я також SMM-спеціаліст, і лягаю спати. Ну а ви підписуйтесь, якщо було цікаво.